Розберемо зараз з вами простий, я б навіть назвала універсальний варіант чищення умивальника, таким можна назвати простим домашнім методом. Догляд за умивальником із санфаянсу, він завжди включає в себе регулярне очищення, щоб не було зайвого нальоту, бруду, слідів від води. Сам по собі матеріал санфаянсу, він є пористий, тому важливо використовувати дбайливі засоби для чищення, щоб не пошкодити поверхню. Вибирайте завжди засоби, які призначені саме для того чи іншого, для тієї чи іншої поверхні. Вони повинні бути неагресивними і не містити в цьому випадку абразивних частинок. Розберемо зараз з вами три простих варіанти, де ми можемо використовувати в прибиранні в домашніх умовах. Перший варіант – це може бути оцет. Ще один варіант – у мене є тут перекисень водню. І третій варіант – у мене є лимонна кислота. Вони є між собою схожі реагенти кислоти, це є природня домашня кислота, можна так сказати, універсальна. Єдине, що хочу зазначити, ці компоненти між собою ніколи не взаємозв'язані. Якщо ми будемо їх взаємодоповнювати, використовуючи на одній поверхні, можуть бути дійсно проблеми. Тому змішувати не можна. Якщо окремо, вони діють дійсно дуже класно і інтенсивно. Як ми з вами зробимо? Ми візьмемо, до прикладу, перекис водню, подивимося, як він буде діяти на поверхні і чи забере він зайвий наліт, сліди, який буде від нього ефект. Наливаю тут поруч, біля крану. Я чую, що шипить, звук іде. І бачу дрібними частинками, як наліт, який є внизу, починає поступово від поверхні підходити. Подивимось, який буде результат. Візьмемо лимонну кислоту. Умовно кажучи, тут я бачу є наліт. Налию сюди прям. Угу. Так, і візьму ще третій варіант, це у нас оцет. Я його нанесу на хромований кран. Ну, тут у мене є наліт такий білий. Сам кран пошкоджений, але він має нам класно забрати саме мильний наліт. Наскільки це важливо. Можете потестувати вдома. Наприклад, взяти оцет на хромований кран, зверху нанести. Буквально за декілька хвилин забереться. Поверхня стане блискучою. Так, подивимось з вами на результат. Тут у нас був перекисень водню.
Справа були відкладення. А тепер подивимось зліва. Отут ми не вичищали, тобто помітно, наскільки тут наліт і бруд залишився. І з цієї сторони, наскільки його стало менше. Зверху ми наносили з вами оцет на хромований кран. Бачите, наскільки він став блискучий. Кран наліт забрався повністю, якщо порівняти з нижньою частиною тут, внизу, де ми не протирали. І зверху тут є дійсно різниця. І третій варіант. Ми з вами пробували лимонну кислоту, а тут був такий жовтий наліт внизу. Буквально за декілька хвилин його не стало. Тому, в принципі, такі три прості способи, які можна використовувати вдома. Це оцет як кислота, лимонна кислота і перекис водню буде таким хорошим помічником вам в кухні чи в санвузлі, в душовій.